Щороку у третій четвер листопада відзначається Міжнародний день відмови від паління. Ми звернулись до мешканців Борисполя і запитали, як вони ставляться до цієї звички.
Скажу так, курити — це дуже погано. Це дуже погана звичка, але якщо ви вирішили закурити, добре, ваше рішення.
Я не люблю, хто курить. Ну, во-первых, це дуже вредно, а для молодіжі тим більше. Діти, ну, дивлячись на дорослих, як іде мама з маленькою дитинкою і курить, це вже є у дитинки потяг до куріння.
Я скажу чесно, я сама курила і курила довго. Починала з підліткового віку, але я зараз дуже щаслива, що я кинула і не курю вже більше 15 років. І це супер.
Паління взагалі завжди вважалося це поганою звичкою. Особисто моє відношення дуже негативне. Колись був такий гріх, коли я палив дуже недовгий період, і вважаю, що той період, коли я палив, то пусті дні в моєму житті.
4000 років тому жителі корінних народів Америки почали вдихати дим від спалювання листя тютюну. Це був атрибут різноманітних ритуалів, а першим з європейців спробував палити, за твердженням істориків, Христофор Колумб. Його експедиція відвідала американські острови, на яких індійці запропонували гостям тютюнове листя. Згодом Колумб привіз тютюн у Європу. Там його використовували як лікувальний засіб, вірили, що полегшує стан хворих. А королева Катерина Медичі намагалася лікувати ним мігрень. Скручували тютюн у солому або очерет. В середині XVIII століття в Іспанії з'явилися перші фабрики з виготовлення цигарок. В Україну тютюн потрапив у XVII столітті. Його нюхали, жували і палили. Свою ефективність для здоров'я наразі він так і не довів.